Miközben
Попри те, що в Україні триває кривава визвольна війна, вони роками переслідують угорців, які живуть там. Вони переслідують і утискають угорськомовні школи, практично хочуть їх всіх закрити або зробити з них українські школи.
Закарпатські угорці в міжнародних новинах з'являються, як правило, з вуст прем'єр-міністра Орбана. Тому хотілося б знати, як вам відгукуються ці згадки, тому що вони мають різні оцінки і спричиняють скандали.
Ми не шукаємо скандали, ми не хотіли б бути на шпальтах газет щоденно.
Він керівник нашої нації, тобто ми не, хоч і не є громадянами, але частина угорської нації, який за кордоном живе. Ми його привітали з його обранням, і він цей портрет з власним підписом окремо кур'єрською поштою відправив. Ну, це...
І ви так почесно його тут посередині?
Ну, у мене, якщо подивитися, є і попередній е, е, прем'єр-міністр. Ну, у мене всі тут. Якщо
Але керівників української держави немає.
Ну, я від них нічого не отримав. Якщо отримаю від Володимира Олександровича, я його і тут поставлю.
Visszanézve az életet, az elmúlt sulis éveket, látok sok fiatal gyermeket, akik álmokat kergetnek, egymás köré gyűltek, és közös dalt énekelnek.
Багато людей йдуть
Кого? Ви в Угорщину переважно йдете?
Так.
Так? А в Україні хтось буде вчитися?
Да.
Так. Хто?
Я.
Один?
Один, два, не знаю, три, чотири.
Játszani kint a faluban. Sokszor leszünk kint, és még jól tudom,
Це твір. Як я планую літні канікули.
Коли ми будемо з вами його відмінювати, буде ці без м'якого знака. Добре. В'ються. Софі? Апостроф, правильно.
А вам так зручніше, так? А українською вам як легко спілкуватися чи не дуже?
Не дуже.
Не дуже легко. А ви її відколи вивчаєте? Не зрозуміли, так, питання? А можете мені допомогти перекласти?
З першого класу.
А можете мені перекласти хтось відповідь?
З першого класу.
А, з першого, а, з першого класу. Але важко дається, так? Я не розчула, яко, просто чи угорською не зовсім зрозуміла, якою ви відповідали?
Ні, ні, він українською відповідав.
А, просто а, з акцентом не зовсім.
Так, так.
А які у вас оцінки з української мови тут?
Приміряємо одинадцять, десять, одинадцять.
<laughs> Цікаво. Добре, дякуємо.
Важче. Я думаю, навіть в українських школах не всім дається державна мова так легко чи рідна мова.
Чи можете от ви розтлумачити те, що ми побачили, чому так відбувається?
Дивіться, справа в тому, що менші вчаться за новою програмою нової української школи. Воно дає нам дуже великі можливості, колосальні можливості, і воно розв'язує нас, воно дає нам можливість їм мову зробити цікавою, воно дає нам можливість, граючися, вивчити державну мову. І воно видно на практиці. І діти старших класів, це ви бачили дев'ятий клас, вони ще вчаться по старій програмі, і, звісно, їм трошки важче.
Наше місто за останні сто років був у складі декількох держав. І в зв'язку з тим, і, напевно, і, і залишилась і до сьогоднішнього часу культура всіх трансформувань за останніх сто років. Це історична складова нашого регіону. Присутність угорської культури і присутність угорців у цьому регіоні – це історична складова Закарпаття. Берегове є столицею, ну, угорської культури в Україні. І ми пишаємося цим. Ми сесію завжди починаємо з державного гімна. Я завжди пою державного гімна. І, і у нас, у нас е, е, мову сесії визначає закон, не регламент. Але депутатські запити і звернення є можливість довести на е, угорській мові. Я угорець, я патріот України, я поважаю е, все, що оточує мене, і я е, впевнений, що я єднаково служу для всіх е, мешканців, які, ну, живуть на території нашого О Т Г. Я впевнений в тому, що це є правильно, і, і, і то, що угорець є міським головою у нашому регіоні, це характеристика просто нашого регіону. Наприклад, я е, закінчив Яношівську середню школу. Всі предмети я вивчав на угорській мові.
А як ви вивчали українську, якщо можна на власному прикладі, от цей досвід ваш із тим, що відбувається зараз, порівняти?
Загалом я отримав вищу освіту в Києві, не скажучи жодного українського слова. дев'яносто четвертий рік. Абсолютно всі нормально спілкувалися російською мовою. Після приїзду додому у дев'яносто восьмому році я почав розмовляти на українській мові, завжди мені заважала російська мова. Тому що я, ну, тепер я, коли говорю на державній мові, я е, і думаю на українській мові, на українському. Тому і мені ну, набагато зручніше. Тепер, що я менше, набагато менше спілкуюсь на російській мові. Але рідна моя мова угорська. Отче наш я молюсь на угорській мові. Відповідь у мене однозначно, ми маємо всі знати державну мову. Чи всі досконало мають знати? Тот же майстер, котрий ремонтує машини, або е, таксист, розбереться.
Абетка. Як ми бачимо, трошки вона інакша, так? Чи ні? Чи подібна до нашої абетки? Подібна? п'ятнадцять.
п'ятнадцять, дев'ять, вісім і тринадцять.
Тільки не вісім, а вісім.
А вісім.
Молодець. Сідай. Отам. А ліву? А ну давайте станемо. Станемо, станемо всі. Ліва рука. Права рука. Ліва рука. Права нога. Ліва нога. Права нога. Ліва нога. Права нога. Ліва нога. Права рука. Ліва рука. Права нога. Ліва нога. Запам'ятали. Сідаємо. Наразі це другий клас, тобто вони впродовж двох років ми вивчаємо українську мову. В першому класі вони розпочинають навіть з звичайних таких слів, як «доброго дня», чи «смачного», чи ну, будь-які такі привітні слова, так? От таких...
Тобто те, що ми бачимо, це два роки результат.
Так, так, так. Це більшість, які спілкуються тільки угорською мовою виключно в родині, а вже ну, один урок на день. Тобто щодня є урок української мови. Коли діти бачать віддачу від нас, вони теж хочуть навчатися. Я викладаюся на максимум, <laughs> так як наразі не маю своїх дітей, я викладаю повністю всю свою душу у свою роботу. Бо діти – це факел, ми повинні їх запалити, а далі вони йдуть по життю, тобто це наше майбутнє.
Дитинство наше є одне, хай це кожен пам'ятає.
Дитинство!
Дитячі душі на землі, нехай ніхто Не ображає.
Які перспективи в цих дітей, які в них амбіції? От ми теж проходили повз одинадцятий клас, більшість з них планують навчатися в Угорщині. Чи вас такий вибір засмучує, чи він здається нормальним?
Ну, дивіться, це залежить, ну, від дитини, від сім'ї, від вибору. Це, ну, і в різних класах по-різному. Ми дуже раді тому, що вони можуть реалізовувати своє знання і за межами нашої держави, і в нашій країні теж. Так що в нас постійно є діти, хто поступають в Ужгород, у Львів. Ну, є діти, хто поступають і за кордон.
А, а оцей момент, що ви вкладаєте всі свої сили, всі свої знання, вміння, весь свій час і ресурс, і зрештою ця дитина їде вчитися за кордон і працює на благо іншої держави.
Ви знаєте, часто вони повертаються. По-перше, по-друге, якщо навіть не, не, не в Україні працює, вони часто, дякуючи тому, що знають українську мову, часто шукають собі такі праці, де вони можуть використовувати нашу українську мову, і вони, так скажемо, на користь навіть нашій державі, якщо і навіть не вдома. Треба ж трошки часу ще, щоб, щоб тут трошки стабілізувалася е, ситуація, і тоді воно, я думаю, само по собі е, це, це питання рішиться.
Давайте почнемо з того от, закону про мову нацменшин. Що з ним не так було?
З прийняттям закону про освіту у нас виникло багато запитань. В законі про освіту написано, було написано мова освітнього процесу, українська мова, державна мова. В той час у нас в школах на перервах, в вчительських, в, на виховних уроках часто вживали ми угорську мову. Коли, наприклад, відзначали, відзначали наші традиційні національні свята, чи, чи розміщали оголошення для батьків, ми використовували угорську мову. І з прийняттям цього закону Ми не знали, чи це ми маємо право робити, чи не маємо права робити. Ми в законі не знайшли, не знайшли чітку відповідь, чи ми можемо вживати, не порушуючи закон про, про освіту, в спілкуванні з учнями при виховних заходах, чи можемо вживати угорську мову.
Її немає, цієї відповіді, виходить.
Тепер вже є. Тепер вже є, вже, вже тепер відсотки відмінили.
А що, що це за послаблення? Тобто це Верховна Рада проголосувала до зміни до закону?
Це так, в законі про нацменшини спільноти вже чітко написано, що там, де проживають, в тих регіонах, де проживають національні меншини, вони вільно можуть використовувати свою рідну мову.
Але цікаво тепер, як це трактується, наприклад, для російської.
Да, це говориться про мови, які є членами Євросоюзу. Про російську мову там не йдеться.
Можете ще от пояснити про портрет?
Він є керівник нашої нації, тобто ми не, хоч і не є громадянами, але частину угорської нації, який за кордоном живе. Ми його привітали з його обранням, і він цей портрет з власним підписом окремо кур'єрською поштою відправив. Ну, це...
І ви так почесно його тут посередині.
Ну, у мене, якщо подивитися, є і попередній е, е, прем'єр-міністр. Ну, у мене всі тут. Якщо
Але керівників української держави немає.
Ну, я від них нічого не отримав. Якщо отримаю від Володимира Олександровича, я його і тут поставлю.
Пане Ласло, я попрошу вас представитися, як вас звати і хто ви є.
Ласло Зубанич, голова Демократичної спілки угорців України, за фахом історик, завідувач кафедри Ужгородського національного університету. п'ятдесят три роки минуло двадцятого травня цього року. І, і працюю теж і живу тут у Берегівському районі. Вже питаннями національних меншин займаюся з дев'яносто першого року.
Чи правильно я вас розумію, що коли прем'єр-міністр Угорщини Орбан звертається до європейських держав, заявляючи, що в Україні утискаються права угорців мовні, він має рацію?
Частково так.
Hogy miközben véres háborút, honvédő háborút folytat Ukrajna, évek óta gyötrik az ott élő magyarságot, nekünk kulcskérdést jelentő iskoláinkat folyamatosan vegzálják, gyakorlatilag be akarják őket zárni, vagy át akarják alakítani ukrán iskolákká.
Попри те, що в Україні триває кривава визвольна війна, вони роками переслідують угорців, які живуть там. Вони переслідують і утискають угорськомовні школи, практично хочуть їх всіх закрити або зробити з них українські школи.
Наприклад, до кінця прошлого року я повністю дав би повну підтримку його думкам. Але коли Україна Прийняла поправки до цих законів, це питання вже не повністю відповідає дійсності. Тому зараз, на мою думку, керівники двох держав, ну це вже десь другий рік питання тягнеться, на рівні керівників держав повинні будуть сісти за стіл переговорів.
Так, покажіть, будь ласка, нам ваш безпрецедентний лист.
Ну, це, це тут, тут у нас різні, різні є.
Ну, це ваше звернення. Я так розумію, його підписало дуже багато різних людей.
Ну, наш, так. Та тут на, в кінці е, листопада і на початку шостого, восьмого, восьмого грудня було прийнято Верховною Радою поправки до цього закону. І це, це питання, і тоді тринадцятого був саміт у Європейському Союзі, і вже тоді е, так анонсувалося, що Угорщина буде проти. Це було і в дебатах у парламенті, і всі були настроєні, що це питання буде, ну, відтерміновано. І в кінці кінців у нас тут, у нас тут була зустріч з послами Євросоюзу, і перед е, засіданням тут колеги, і в тому числі і місцева влада, запропонувала, що давайте щось робимо, бо для нас це буде дуже погано в тому розумінні, що нас не зрозуміють, що тут е, і угорська, і різні громади, і, і сама Закарпатська область не має таку чітку позицію. І е, як ви думаєте? І ми сіли і так цього листа десь і склали. І там, ну, там такого нічого не, не було, такого дуже різких питань. Ми, як нормальні члени угорської діаспори, попросили угорський уряд допомогти у тому, щоб Україна мала вільний шлях до Євросоюзу. Це було десь на вихідні, і вівторок вже отримали відповідь на наше прохання.
Що він там він вам написав?
Тут написано, що будемо працювати над тою, що угорська громада в Україні жила у мирній, стабільній, розвиваючій державі. Все ми будемо робити для того, щоб це забезпечити. Так.
Але це не вплинуло на його кроки.
Так. Це правда. Ну, це для нас
Як, як ви це оцінюєте взагалі?
діло в тому, що е, ви тут теж казали, що був ще один лист до ООН, і дуже багато е, питань, у нього така е, принципіальна думка, що не кожного, е, не, як то, як ти формулював, що кожного разу слідкуйте за тим, що я роблю, а не що я кажу.
Ми підтримуємо Україну, щоб вона якось вижила, хоча це наразі сумнівно, адже Україна більше не є суверенною державою. Без грошей та зброї від Євросоюзу та США Україна як держава перестане існувати.
State would cease to exist.
Чи обговорюєте ви от цю міжнародну політику? Заяви Орбана спричиняють скандали в Україні, вони викликають подив, тому що Європейський Союз підтримує, одна Угорщина постійно щось блокує.
Я думаю, у нього, як чесно, і нема часу дуже дивитися от новини. Він мене питає, що там у новинах. Ну, я думаю, хлопці дуже от, сердиті за те, що е, якби було більше зброї, було б більше, менше погибших, е, краще б то пішло. Так як у них із дронами дуже проблема. Хлопці от збирають самі там свої кошти, які там їм дають зарплату, вони там на общак дають, щоб купити дрони.
А це що? Фура?
Ми самі з Мукачева, батьки його із Баркасова, венгер, мама українка, теж, ну, батьки її були венгери. З чоловіком познайомилися, пішли, він прийшов з армії, пішов на роботу, і я пішла на роботу, на швейну фабрику. І він робив утюжником, я упаковщиком. Так там познайомилися. Ну, він так у родині в нього розмовляла бабка дуже угорською, його тітки. Вдома родителі не розмовляли угорською. А потім вже у нас народилася третя дитина. Хотів поїхати на заробітки, бо тут, ну, не дуже так добре було. А син пішов в армію на срочника і вже мав кінчати рік з половиною, щоб додому вже дембіль. І тут війна починається. І він нам дзвонить, що треба, мене забирають на білоруську границю. А чоловік у середу вже мав виїжджати на німці. Ну, і він каже, я не буду йти, йду на роботу. Пішов на роботу, і тут йому повістку дають. Ну, він гиби міг пересікнути з паспортом, все, ну, він каже, кіть мій син там, я не буду втікати. Потім на Бахмут, із Бахмута на Соледар, тепер на Донецький він.
Якщо запитати, хто він, угорець чи українець, він що відповість?
п'ятдесят на п'ятдесят.
Мовні права ваших дітей, як закарпатських угорців, утискаються, як ви вважаєте?
Ні, у нас не було таке. От.
Дитина ваша навчається в школі, в неї всі предмети українською чи є частково угорською?
Ні, у нас угорська тільки одна школа і все.
А ви навчаєтеся в українській?
Да, да. Да. У мене бажання, щоб от я ранком встала.
Так, щоб я почула кінець війни. Важко, важко і дітям. Дашка в нас є одинадцять років, вона дуже сумує за ним. Я так бачу, от коли ми гуляємо, бо діти гуляють з папами, вона каже, коли вже мій папа прийде, чого так несправедливо, чого тут папи є, чого їх не беруть, а мого папи взяли. Він так все каже, що скоро я вже вдома буду, все закінчиться. І, типу, я мушу там бути, бо як і там не буду, прийдуть сюди москалі.
Десь до хороший, замерз. Ой-ой-ой, бідняж. Ай, ай, ай. Ай, ай, ай. Молодець. Молодець. Як ти знаєш? Стулка.